На початку опалювального сезону КП «Теплокомуненерго» зіткнулося з рядом викликів, які ускладнили стабільну роботу. Але попри негаразди, старт сезону був вдалим, говорить директор підприємства. Всі котельні були готові до подачі тепла і 1 листопада розпочали роботу. Основними проблемними місцями залишаються теплові мережі.
Після проведення гідровипробувань були виявлені слабкі місця. Ми влітку це все ліквідовували, але ж коли відбувається тестування під холодною водою, ми бачимо інші можливості і питання щодо цих вирішень. А коли вже поступає гаряча вода, тобто є додаткові питання. З цим ми справлялись вже після подачі гарячої води. Також основною проблемою для нас зараз є це все ж таки фінансування. Постанову КМУ 65% ніхто не відмінив, підприємство так і продовжує жити на 35% свого доходу. Основними партнерами для нас в цьому році це стала міська влада, тобто дотації для нас це було надання можливостей проведення ремонтних робіт взагалі в цьому році. Це було і проведення повністю капітального ремонту основного котла ПТВМ на районній котельні. Це було можливість придбання матеріалів для виконання робіт, виплата заробітних плат.
Головними партнерами «Теплокомуненерго» є споживачі послуг, які вчасно сплачують за тепло. Це допомагає підприємству розраховуватись із боргами. Підтримують «Теплокомун» і міжнародні друзі з USAID.
В цьому році ми отримали від них велику допомогу в когенерації, в техніці. Це дві одиниці новітньої техніки, яка дає можливість нам виконувати ще більш якісні і швидше наші роботи. Також була надана сіль для районної котельні, новий насос для котельні «Південна».
З початку року підприємство отримало 4 когенераційні установки. Їх встановили на основних котельнях міста. Наразі тривають роботи з їх підключення.
Влітку ми провели повністю роботи щодо налаштування цих та збору цих компонентів, цих когенераційних установок. З USAID, з дочірньою компанією була погоджена та укладена двостороння угода щодо підтримки нашого підприємства в подальшому будівництві та підключенні цих когенераційних установок. Наразі роботи тривають, працівники задіяні так як наші, так як і Сторони QRT Power, дочірньої компанії від USAID. Це установки, які працюють на газу. Вони виробляють електроенергію. Тобто це надасть нам можливість бути незалежними в умовах повних блекаутів. При наявності газу ми можемо забезпечити повністю свої котельні електроенергію та надавати тепло в оселі наших будинків.
Керівництво Теплокомуненерго зазначає, що за умов перебоїв з електропостачанням виробництво тепла не припиниться завдяки цим сучасним технологіям. Когенераційні установки включатимуть, якщо відсутність світла становитиме 4 години поспіль і довше.